Subway Surfers.
Що?
<laughs> Ні. Рома, давай пригай, тільки не на мене.
Стрёмно.
Та не, спрю... не стрьомно, я звідси вже сорок раз. сорок тисяч раз пригав.
Велика висота.
Яка велика? Вона всього більше мене.
Скільки?
<laughs> Давай спригуй, слабак.
Да.
Тільки не на мене. <laughs> А то я знаю, як ти любиш. <laughs> Та спригуй давай. Блін. Ай!
Ай.
Рома, ти геній, мені на ногу пригати.
Из этой высоты нога тепер болить.
Я ж кажу, що воно вище мене.
Да. О, давай новый хардкор. Давай попробуем якось отсюда залізти.
Ні, давай я звідти спригну.
Що?
Давай я звідти спригну. З самого глибокого там.
Откуда?
З самого глибокого.
Я не сам
Ну, з самого високого.
Где? А, там. Я не сильно хочу.
Всім дорога. Вибачте, що я вас заставив дивитися на асфальт.
Давай проверим, як тут на камеру.
Давай.
Да, это высота огромная. Це висота огромная, як ми прыгать будем?
Нічого, ногу зламаємо для відео нормально.
<laughs> Нормально.
<laughs> Ще й там стекло лежить.
Ну, я кажу, там стекло. Если прыгать...
Давай, бачу. Та акуратно, я висоти бою.
Дивись, если прыгать, то надо хотя бы стекло убрать оттуда.
Один, два. Один. Один. Вона всього одну секунду.
Сейчас, секунду.
Всього одну секунду летить. Давай, пішла.
<laughs> А что я? Твоя идея, ты ее.
Давай перше тільки тоді стекло убери, добре?
Вместе будем убирать, чи я?
Спригни звідси. І тут будемо пригати.
Давай прыгай со мной, давай отсюда прыгай, высота не маленькая.
Я трохи не. Я з цього пригну.
Я стекло хочу убрать.
Я теж.
Так погнали.
Тільки я з вищого буду пригати.
А?
Пошов.
Подожди, я хочу настроиться.
Що, підписчиків? Давай, пошов. Чим, кон... Чим підписників будеш радувати?
Давай, прыгай, короче.
На, Рома, подержи. Рома, на, подержи.
Тут пердун буде прыгать.
Сам пердун. Спригуєм.
Контент пердуна.
Сам ти підарас. Я спригую на стекло прямо чек. Один, два,
Всем здох пока. Зараз уберу його.
три.
Короче, надо стекло. Помогай убрать.
Я знімаю, як ти.
О, крышка. А
Тут якась бумажка. Ми, ми архі... Ми археологи, ми... От, а, давай-ка яму копати. І буде, і будем най, на, і знайдемо щось, а?
Нет. Прыгаем. Короче, на, на нашем братом давай.
Ах ти! О, кстати, тут тарзанка є.
Нет, давай там газик.
Пацани, один. Я лівою рукою держусь. Один, два, так! Не, все-таки правою. Ти жди, я хочу, я хочу на тарзанці покататись.
Давай вместе.
Ні, давай перший я. Відійди. Та Рома, відцепись.
Давай вместе. Давай.
Ай! Рома, відцепись.
Ух ти, жук якийсь.
Це може коровка жовта була.
А хіба є жовті?
Уху!
Чого вони відрізняються?
Добрий день. Давай. Давай.
Ще давай вместе.
Ні.
Пананка вот тут.
О, тут гриби.
Я тебе лопухом по голові дав. Залазь.
Обзор на Рому піздуна чек.
Сядь пердун сру.
А підарас.
А він обосрався.
Ах так, тоді обзор на твій пісенчек. <laughs> Знімай давай. Обзор на Рому чек. На Рому дебіла чек. Ні, ну і стекло. Всього, ми ж всього будемо спригувати з двох <laughs> кілометрів. Я надіюсь, нічого не зламаю. Якщо я собі щось зламаю, знаєте, знаєте, хлопці. Всім! То знаєте, що буде всім пока, якщо я собі щось зламаю. Я пригаю. Один,
Давайте, давай.
два, три, чотири, п'ять.
Блин.
А!
Держи телефон.
А! Пацани, було дуже больно.
Больно?
Да. Я собі, я майже на яйка не впав.
Нет, это высота велика.
Давай спригуй, ді. Сикло.
Высота велика.
Яка велика, я ж спригнув і нічого не зламав. Ладно, я притворявся, нічого не больно. Висота всього один міліметр.
Ты не чувствуешь боль, потому что ты себе ногу сломал.
Брехло. Я собі нічого не ламав, якщо я б зламав, то б я не міг її ще ловити. Я шучу, я знову пошутив.
Ну, попробуем отсюда залезть.
Всім
То есть оттуда, по надо.
пошов нахуй. Ні.
Я зараз на тебе спригну, бо ти звідти не спригнув. Правда, охуїв. Ти охуїв мені палкою тичити в жопу.
Як, а як ти мені робив, то це нормально було по-твоєму?
А ти мене не тичив, я тільки в пісюн тичив.
Ага, я знаю, що це, ти таке саме робив. А, привіт. Я попав. Я Гаррі Поттер, я Гаррі.
Ти дебіла Поттер.
Ти сам приїхався.
Блять.
Де?
Рівно в капюшон. Воно всередині біля. Попробуй цей куток капюшона притулити.
Де тут? Дебіл, і ще раз кринеш, я піду додому.
Та що то ж весело. Тож їх легко відцепляти.
Я Гаррі, я тебе заколдую.
Ах так, тоді лови, лови бомбу ліпучку Сі чотири. <laughs> На, на.
Я Гаррі, два кабра.
Я поможіть, поможіть, на мене нападають. Вон, він на мене нападав з бомбою ліпучкою. <laughs> А, поможіть! Я... На мені бомба ліпучка Сі чотири. Вон вона. Ти Гаррі Поттер недоділаний. Що ти втікаєш, а?
Я Гаррі, я тебе заколдую. Не попався на ногу.
Тікаємо. Дом, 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 бери, бери, бери. Вон. Склад бомби ліпу. Він йде, цей мах злий. Мах, я тебе заколдую. Давай, кидай бомбою ліпучкою, давай. Ах ти криса, Рома. Тож ми домовля... домовлялись по сценарію. Рома, що ти не по сценарію граєш?
А?
Що ти не по сценарію граєш?
Та Рома, що ти на по сценарію гра... граєш? Ти... Ми мали перестрелюватись.
А як ти граєш?
Та Рома, ми мали перестрелюватись.
Так ти береш просто і ходиш.
Да. Ах ти. Ах ти мразь.
Палка був.
Через тебе мені рука болить, бо ти своєю палкою вдарив.
А не надо було їсти.
Я не лез.
Я не ліз.
Он тебе дебіл, я мене напав.
Цей дебіл мене, блін, бере і атакує.
Чим? Бом...
Чимось.
Бомбу, бомбу і вонючку із чотири.
А я тобі палкою пердю сказав.
Вон тут у мене склад бомби і ліпучки С чотири.
Давай, що було чесно, я теж собі візьму.
Добре.
Давай по три, по три штуки.
Ні, давай по одній беремо. Е, по одній.
Да вот одна.
Давай, один, два.
Да подожди, стой. Дай я
Тікаємо.
<laughs> Я кину в тебе.
Та де? Е, не втікай, ти!
Вона не хоче.
Та нечесно втікати.
Вона там.
Де? А от.
Двойная.
Та Рома, ти криса.
Э, ну ладно, все, ну зайди. Ладно.
Це ви ти дві забрав, да?
А як мені а тепер чіпитись?
А, ти відчепив.
Ти не...
Вон ти відчепив. О, безконечний зак... запас. Ага.
Я у мене дві палки.
Давай один на один, Рома.
Вон я від першого лиця. Ай! Ти мені прямо в, в щит. Лови! О, майже! Тож я від першого лиця. Ну так не чесно, Рома!
О, ну все больно.
Вибач.
Мы кидаем в Одессу, а не это.
Та я хочу тобі в капюшон попасти. А ти взагалі яблуками кидаєшся за забороненою зброєю.
Так тепер не.
Ну я ж простими кидався.
Больно. Ти б мене під кінець назвала.
Так ти можеш підійти, взяти, поки я не бачу.
Я просто виглядає
<clears throat> Давай яблуками стрілятись від першого лиця.
Чо?
Давай яблуками стрілятись від першого лиця.
Так ми і так від первого лица граємо.
Ладно. Вон! У мене буде камера.
Ну давай врубай.
Заснімемо це.
Ой.
Я врубив.